Сьогодні ми зібралися тут як свідки змін, які потрясли, по суті, наше життя. При тому ми змогли не опустити руки. Ми зібралися як садівниці нового життя в приймаючих громадах. Ми вибудовуємо власне життя власноруч, ми допомагаємо іншим, і ми е, щодня тримаємо, тримаємо на собі удар, який нам прийшлось пройти. Але це про те, що ми відкрили в собі цю неймовірну силу, неймовірну здатність опору, неймовірну таку відвагу продовжувати жити, народжувати нове, створювати позитивні зміни для тих громад, де ми сьогодні є. Згадуючи резолюцію «Жінки, мир, безпека», ми бачимо в неї не лише слова, а й заклик, що ми маємо стати рівноправними учасницями творення миру, відновлення справедливості. Наша сила не в тому, щоб чекати, що хтось прийде і змінить щось за нас, а вже зараз самотужки за допомогою нашого розуму, наших сердець, нашої спільної дії розбудовувати життя в приймаючих громадах. А ми мріємо про безбар'єрне суспільство, де кожну людину приймають, поважають і цінують незалежно від віку, статі, особливих характерних рис або просто походження. Ми мріємо, що для кожного і кожної ми маємо вибудувати умови, в яких вони будуть почуватися вільними в вільній Україні. Наше життя завтра – це не питання якоїсь випадковості. Воно результат нашого вибору, нашого свідомого вибору робити. Давайте приймемо цей виклик з гордо піднятою головою. Мир – це не лише відсутність війни, це активне творення гідного життя навколо. Будьте творцями, будьте лідерками, будьте тією силою, що змінить хід історії.